Дякую всім за те, що прийшли. Піднімемо келихи за вас, прекрасні люди. Будьмо!
Анна каже, там був якийсь чоловік. Ішов за мною зі свята у Вудбері. Відійди від вікна. Ви як?
Це диво, що ти не підхопив пневмонії.
Я сто років не хворів.
Ти загубився хвилину.
Я не губився. Вибачте, якщо вам через мене було не по собі.
Все нормально.
Ненормально.
Дядько постійно говорить про вас. Ми з татом подумали, може, ви за ним приглянете. Треба лише бути поруч, гуляти і все таке.
Чому ви йшли за мною з вечірки? Чи ви пам'ятаєте те, що вам зручно?
Я не пам'ятаю.
Ти не знаєш, що робиш. Ти зараз не здатний на раціональні рішення.
Чому ви пішли?
Все стало надто складно.
Як саме?
Чому ви з мамою не розмовляли?
У твоєму віці вона була некерована.
Зі мною ні.
Мені зараз так важко.
Вітаю з поверненням. Вам те, що завжди?
Звісно.
А що ви берете?
Я не знаю.
<laughs> Справді?
Справді?
А її пам'ятаєте?
Ні?
Пам'ять любові. Дивіться у кіно.